Чого тільки не зробиш заради своєї мрії. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дженніфер Тейлор не те що закохана, вона просто шаленіє від всесвітньо відомої рок-зірки Джейсона Мастерса. Котрогось дня дівчині вдається потрапити на його концерт, і вона не тямить себе від щастя. Однак у спробі дістатись ближче до сцени і нарешті опинитись біля кумира, Дженніфер зазнає невдачі через її запеклу суперницю Алексіс. Сподіваючись отримати ще один шанс, Дженніфер влаштовується на роботу на улюблений карибський курорт Джейсона в Сент-Лучас. Разом з нею на острів відправляється Райан, найкращий друг дівчини. Там вони несподівано зустрічають Алексіс, яка теж дізналась про улюблений курорт Джейсона і вигадала такий же план. Дженніфер та Райану розповідають правила роботи на курорті та дають інструкції. Дівчину призначають рятувальницею біля басейнів, а хлопця на місце помічника, щоб виконувати різні дрібні завдання. Наступного дня Райан запрошує Дженніфер на вечірнє шоу. Хлопець робить дівчині кілька компліментів. Однак Дженніфер, сприймаючи його лише як друга, жаліється, що крім нього цієї краси ніхто не помічає, і вона досі ні з ким не зустрічається. У вільний від роботи час Райан та Дженніфер починають досліджувати острів, розважатись та гарно проводити час. Але вже за кілька днів у готель приїжджає рок-зірка, і Дженніфер прагне будь-що спробувати з ним познайомитись. Дівчина перехоплює Джейсона у холі, і їй навіть вдається з ним привітатись та перекинутись кількома фразами. Але потім хлопця забирає адміністратор готелю і відводить у президентську віллу. Райан розповідає Дженніфер, що Джейсон приїхав лише на одну ніч в перерві між концертами, отож шанси його звабити у подруги мізерні. Проте Дженніфер вирішує так просто не здаватись і проникає на піратську вечірку на судні, де проводить вечір Джейсон. Через трохи починається сильний шторм, і Джейсона, який сів на край судна, поштовхом хвилі скидає в океан. Дженніфер, недовго думаючи, кидає за борт рятувальну шлюпку та стрибає у воду. Вона рятує Джейсона, однак хвилі дуже швидко відносять їх у протилежний від судна бік. Після прибуття на берег зникнення зірки помічають його помічники, а пропажу Дженніфер зранку виявляє Райан. В той же час Джейсон і Дженніфер прокидаються у шлюпці посеред океану і помічають поряд острів. Вони вибираються на сушу і, оглянувши територію, вирішують, що течія віднесла їх на безлюдний острів. Дженніфер робить спробу запустити сигнальну ракету, але скеровує її не в той бік і випадково спалює їхню рятувальну шлюпку. Пара розуміє, що тепер в них немає жодного шансу кудись дістатись, і єдиний варіант – сидіти і чекати рятувальників. Крім того, виявляється, що у Джейсона вивих або перелом ноги, отож Дженніфер, яка мріє вступити до медичного коледжу, накладає пов'язку і розуміє, що відповідальність за їхній порятунок лягає на неї. В цей же час про зникнення Джейсона Мастерса дізнаються журналісти. Вони приїжджають у готель, щоб зняти ексклюзивні сюжети, а рятувальники кидають усі сили на пошуки хлопця та однієї з працівниць готелю. Щоб не померти з голоду, Дженніфер вирішує роздобути їжу, та всі її спроби закінчуються провалом. Та раптом дівчина помічає гніздо з яйцями. Вона вилізає на дерево, щоб їх дістати, але не втримується і падає у воду. Несподівано течія відносить її просто в один із басейнів готелю.
Дженніфер розуміє, що вони опинилися зовсім неподалік. Однак, замість того, щоб розповісти Джейсону цю хорошу новину, дівчина дозволяє йому повірити, що вони застрягли на безлюдному тропічному острові. І все для того, аби мати шанс закохати в себе хлопця. Дженніфер, замаскувавшись, починає потай ходити до готелю і купувати різні фрукти та морепродукти. Приносячи їх Джейсону, вона вигадує легенду, ніби сама це все знайшла на острові. Дівчина починає нібито ловити рибу, знаходити устриці та діставати банани. З часом між нею та Джейсоном виникає якийсь зв'язок, вони починають відверто розмовляти та ділитись секретами. За кілька днів у Дженніфер закінчуються гроші, і, не маючи вибору, вона проникає у свою кімнату. Не встоявши перед спокусою прийняти гарячий душ, дівчина біжить у ванну кімнату, і саме тоді додому повертається Райан. Він безмежно радіє, що подруга знайшлася, і розпитує про те, де вона була увесь цей час. Дженніфер розповідає про свої пригоди і показує пляж, на якому вона живе із Джейсоном. Вона говорить, що майже закохала його в себе, але їй потрібна допомога. Не змігши відмовити, Райан погоджується зробити те, про що попросить Дженніфер. В цей час помічників Джейсона виганяють з готелю, адже вілла була оплачена для рок-зірки, а оскільки вона тут не проживає, за номер треба платити. Група домовляється пожити у невеличкій кімнаті за невисоку ціну, та вже за кілька днів вони розуміють, що не можуть оплатити і її. В результаті менеджер дозволяє команді оселитися в технічній комірчині на час пошуків Джейсона. Райан починає допомагати Дженніфер, купуючи для неї продукти і обезболюючи для Райана. Та одного дня Алексіс, запідозривши щось не те, вирішує прослідкувати за хлопцем. Вона дізнається секрет Дженніфер і вирішує, що не віддасть свого кумира просто так. Дівчина прикидається, ніби теж потрапила у шторм, і її віднесло течією на острів. Джейсон заспокоює Алексіс і каже, що вони допоможуть їй вижити, доки чекають рятувальників. Алексіс починає загравати до Джейсона, прикидається, що теж вміє роздобувати їжу та підлаштовує різні пакості для Дженніфер. Дівчата розпочинають справжню війну, прагнучи домогтися прихильності хлопця, і котрогось дня це навіть доходить до бійки. Та пізніше Алексіс помічає на пляжі вершника, і їй доводиться заключити із Дженніфер тимчасове перемир'я, аби відволікти Джейсона. Вони просять хлопця заспівати для них і влаштувати такий собі приватний концерт, вберігши план від провалу. В цей час Райана що тільки не змушують робити. Він працює офіціантом, дресирувальником, масажистом та навіть танцюристом. В якийсь момент хлопець розуміє, що погодився на все це лише через почуття до Дженніфер. Отож, коли дівчина наступного разу приходить у готель по необхідні речі та продукти, Райан цілує її та зізнається у коханні. Спантеличена Дженніфер не відповідає взаємністю і каже, що він для неї лише друг. Тому Райан вирішує не заважати подрузі будувати своє щастя і говорить, що повернеться додому. Того ж дня берегова охорона знаходить у воді зіпсовану шлюпку із судна, на якому проходила піратська вечірка. Вони оголошують, що без шлюпки шанси Джейсона на виживання мізерні, отож пошуки припиняються. Дженніфер, яка і так почувається погано через ситуацію із Райаном, бачить сюжет новин про припинення пошуків рок-зірки і те, як засмутилися через це фанати. Вона розуміє, що тривати так далі не може, отож повертається на пляж і розповідає Джейсону правду. Спочатку він не вірить в те, що Дженніфер і Алексіс могли його так жорстоко обдурити, але потім помічає Неподалік від берега пару, що катається на моторному човні. Джейсон скаженіє і обіцяє подати на дівчат до суду, а Алексіс накидається на Дженніфер і говорить, що вона, як завжди, все зіпсувала. Засмучена Дженніфер залишається на пляжі на самоті, та різко погода там змінюється і починається гроза. Збираючи речі, Райан чує, що з іншого боку острова наближається сильний ураган. Хлопець розуміє, що саме там зараз знаходиться Дженніфер, тому кидає все і біжить її рятувати. Він покидає машину неподалік пляжу, куди приносив продукти, і крізь сильний дощ та вітер біжить у хащі шукати подругу. Сама ж Дженніфер, нічого не бачачи через ураган, намагається знайти дорогу до готелю. Вона помічає автівку Райана посеред дороги і сідає всередину. Та раптом через ураган завалюється дерево і штовхає машину по розмитому болотистому насипу. Панікуючи, дівчина починає сигналити і кликати на допомогу. Це чує Райан, і він повертається саме вчасно, щоб врятувати Дженніфер з машини, яка в результаті покотилася вниз з обриву. Попри сильну зливу, парі вдається знайти якусь печеру, і Райан розпалює вогнище, щоб зігрітись та висушити одяг. Під час цього Дженніфер розуміє, що всі ці роки Райан завжди про неї піклувався, отож, можливо, її ідеальне кохання постійно було поруч, просто вона цього не помічала. Коли шторм минає, Дженніфер та Райан повертаються в готель. Там дівчину кличе помічник Джейсона і каже, що їм треба допомога. Джейсон пояснює, що після його раптового повернення команда організувала прес-конференцію, і якщо там Дженніфер підтвердить потрібну історію про їхнє зникнення, він не буде подавати до суду. Несподівано до них вривається Райан. Прагнучи захистити подругу, він говорить, що вона ніколи нікому не бажала нічого поганого. Він розповідає, яка Дженніфер прекрасна людина, а потім говорить, що її кохає. Однак одразу після цих слів охорона Джейсона накидається на незваного гостя і викидає Райана за двері. На прес-конференції Джейсон розповідає, що це він кинувся рятувати дівчину на судні, і потім вони потрапили у відкритий океан. Скитаючись кілька днів по безбережних околицях, завдяки навичкам Джейсона вони все ж дістались пляжу поруч із готелем. Алексіс, не знаючи про план хлопця показати себе з кращої сторони, обурюється через таку відверту брехню. Тому Дженніфер вирішує викрутитись та покінчити з усім цим. Вона розповідає, що зникнення Джейсона було лише прикриттям. Насправді він проводив час із своєю нареченою Алексіс. Сама ж Дженніфер теж була прикриттям, і її з Джейсоном нічого не пов'язує, адже її хлопець Райан. Після цього Дженніфер підходить до Райана і каже, що теж його кохає. Пара цілується та йде гуляти островом. Фільм закінчується концертом Джейсона, який незадоволено присвячує пісню своїй дружині Алексіс. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!